Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Садили ми сьогодні картоплю. Ну і зараз ще раз ставимо фрези. Замість плужка ставимо ось це. Ну і є в нас ще кусочок городу. Ось тут, який потрібно зробити. Тут будемо садити грядки, морква, бурячок, зелень. Ну і потрібно ось це все сфрезувати, щоб воно не заростало.
І так завершили ми всі наші роботи сьогодні. Ось тут на городі біля будинку. Посадили картоплю, зробили підгрядки. Помічничок наш виручає. Чесно кажучи, купляв я його тільки щоб робити міжряддя в малині. Ну, але як бачимо, дуже класно він справляється на городі біля будинку. Помічничок супер, можна ним і виорати, і сфрезувати, і зробити рядки під картоплю. Багато чого можна зробити. Плюси ось даної фрези, що вона не перемелює все. Ось якщо є, наприклад, на городі пирій, вона його не перемелить, не зробить ще гірше, вона його просто викопає. Так само у нас на городі є багато хрону. Вона його просто витягує наверх. Ось бачимо, яку купу сміття з фрези я почистив. Зараз чищу ще раз, мию, ну і фреза вже у нас йде відпочивати. Ось такий помічничок. Головний наш технолог все контролює. І така робота на сьогодні. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі.